Друзі, всіх вітаю. Подивіться, яке сьогодні утро. Ще кучугури лежать, гляньте, які дерева красиві. Все в тумані. Ще дивіться. Стрічка написана акція. Я думаю, боже, що ж це за акція? А акція це ось. Сосульки висять. І ці машинки стоять. І сьогодні днем буде плюсова температура. Тому це акція. <laughs> Розбиті машинки. Всім гарного дня. По Львову везде от є такі таблички, де написані адреса, де яка локація. Вон, бачите, площа Ринок, станція Підзамче, П'ятницька церква, Високий замок. Тому, коли ти йдеш і не знаєш, куди йти далі, в тебе зламався телефон, нема навігації, ти натикаєшся на таку табличку і знаєш вже свій маршрут. Так працює тракторець у нас у дворі. Такий молодець, сніжок свій згортає. Але уявляєте, там десь ботинок Оксин, де ти, ботинок Окси, де ти, де ти? Я тільки що її йшла, він мене чуть не задавив. Гляньте, який молодець. Ой. Ой-ой-ой. Гляньте, яка скорость у нього. Бешеный тракторець опять приїхав тільки до нас на дворик. Отак він класно їздить. Дивіться. Грохоче в хаті, грохот стоїть, все дребіжить. І отакий він бистрий, дивіться. Суперскоростний. Тут бы еще ботинок Оксен найти. Но навряд ли мы его найдем уже. Ой-ой-ой. Отак от працює тракторець. Хлопчик той самий, що і в прошлому тракторці нападав на мене, це він і є. Дивіться, як круто. Так, де ж Оксен ботинок шукати тепер? Леся в шоці. Леся просто в шоці. Тут є така штучка, може, це наш ботинок? Ой, Христинка! Подивіться, як круто.
Дивіться, скільки снігу у нас уже тут. Отака гора. Тракторець їздить і сюди весь сніг скидає. Тому Оксен Башмак, я так думаю, що він до весни знайдеться, розтанеться гора снігу, і тому все буде добре.